Наша Катя дуже гарно лежить на масажному столі, і ми рушничком, потягуванням, так звана петля Гліссона, і також бічні розтягування, знімемо напруження не тільки в шийному, а й в грудному та поперековому відділі. Отакий шарфик, підкладочка під голову і пропрацюємо з ніжками. Почнемо зі стопи, розімнемо всі кісточки, всі суставчики, а їх там двадцять дев'ять, сто дев'ять зв'язочок. Отак, покрутимо в різні боки. Флексія та екстензія. Дуже добре. Ніжка – це опора. І ми, стопа повинна бути у нас без утисків, крутитися, повертатися в різні боки. Так, добре, розслабили ніжки. І тепер нам ця ручка не потрібна. Робимо такий блочок і розкриваємо нашим елементами стретчингу тазовий суглоб уперед. І такі вправи на зняття напруги з квадріцепсів, з передньої та бічної частини ніжки. Добре. Ніжку також уперед через такий блочок. І вагою тіла знімемо напруження у суглобах. Дуже добре, так. Квадріцепси пішли у нас. Угу. Дуже все комфортно. Елементи стретчингу для людей, які займаються спортом, зовсім не проблема. Або якимсь легким фітнесом. Так, розслабили ніжку. Потягнули за стопи. Так, добре, супінація, пронація. Назовні та всередині. Ще потягли добре. Такі легенькі коливання. Розслабили поперековий відділ через стопи.
Дуже добре. Беремо протилежну ніжку. І тут є така широка фасція стегна. Добре пропрацьовується вся лінія сідничного нерва. Отака у нас бічна скруточка. Дуже гарна для того, щоб зняти болі в попереку та в ніжках. Стопу я загальмував собі у стегно. Отак, добре. Зауважу, що це дуже важлива така скрутка. Це основа стретчингу, коли є от такі гарні повороти. Дуже добре. Рушничок і на бочок. Так, беремо плече від себе, сідничку до себе. І з іншого боку, класика мануальних технік. Знімаємо так звані функціональні блоки. Тепер ніжку, яка від нас далеко, беремо в блочок та протилежним витисканням у поперек у нас пояснично-підвздошна вся ця частина внутрішніх м'язів. Дуже добре. І з іншого боку. Отаким блочком собі правою рукою допоміг і правою рукою натискаю лівою до себе. Дуже гарна вправа, теж класика мануальної терапії. Багато в літературі, дуже багато зустрічається. Та й має дуже гарний ефект. Це те, що звичайним людям з їхньою такою малоруховою роботою дуже важливо. Так, трошки розслабили такими похитуваннями. Взяли ручку і піднімаємо вгору декілька разів, трошки міняючи такий кут нахилу, все вище і вище. Поставили на таку систему, яка одна моя ручка вперед, інша притримує за долоньку. Отак, і плече знімається напруження, яке ви таке через тригерні зони під лопаточкою. Знайшли собі місце та трошки потягли до себе. Отак пальчиками робимо апоневроз, знімаємо напругу, ручку вперед і переходимо на іншу. Ну і тут давайте зразу зробимо апоневроз долоньки. Декілька разів піднімемо Ручку догори. Такий кутик у нас. Однією рукою вперед, іншою притримуємо. Під лопаточку. Давайте пошукаємо там тригерні зони. Так, добре. Шийний відділ пропрацюємо трастами так званими. І до зустрічі в наступній серії нашого циклу прикладних масажних технік.